Початку шістдесятих років Михайло Білас вернув Україні витинанку. Вона була практично втрачена, ніхто нею не займався. Він зробив перші, найпростіші дві витинанки. Вони знаходяться у нас в музеї. Це е, була витинанка не класичного такого характеру, традиційного, як колись робили витинанки наші бабусі і прикрашали ними оселі. Це була витинанка чисто біласова. Там вже відчувалася експресія, там вже був рух і там була дуже цікава чисто біласова рука, його почерк. Потім він почав робити перші свої аплікації. Це якраз перші аплікації, знаєте, чим вони цікаві? Він ту витинанку поклав на картон. Але це в основному були перші контури. Тобто, бачите, контури дерев, контури обрію, контури людей, контури коней і будь-яких інших таких цікавих персонажів або сюжетні елементи. Пізніше, вже через десять років, він свою витинанку, вже тодішню аплікацію удосконалив. І в наступних залах ви вже бачите виакцентовані кожні моменти. Це вже йде обличчя повністю візуалізоване, рот, ніс, очі. Але що найцікавіше, простими елементами йому вдалося передати характерність обличчя. Якщо ви подивитеся на всі його обличчя, ви не побачите жодного однакового. Вони всі абсолютно різні, так як ми з вами різні. Це тільки йому вдається це зробити. Це настільки цікаво, і це найважливіше, що зроблено дуже простими елементами. Нехай ми з вами сядемо, виріжемо кругле обличчя, виріжемо кругле очко і овальні губки, і наклеїмо. І що в нас вийде? І в нас вийде лялька, яка зроблена дитиною в чотири роки. То, то саме аналогічно робить Білас, але в нього виходить фантастично цікавий персонаж. І такий образ чисто життєвий своїм певним характером.
І з гумором таким, і така, така театральність.
Та гумор, слово Білас і гумор, це, знаєте, так абсолютно паралельно. Він до сьогоднішнього дня, ми кажемо, йому дев'яносто років. Та він так, не пишіть, порог анекдоти на свої дев'яносто років. Він такий цікавий, він такий веселий чоловік, він таким і залишиться, дай Бог йому здоров'я. Оце я вам хотіла сказати. І коли пані Оксана, ота ідея з Богородицею, і я тільки що подивилася, ви подивіться на оці дві руки.
Так, власне, тому акцент на, на якби він сидів коло того образу, але він його точно не бачив, бо він не виставлявся.
Я в шоці, я просто в шоці. Так, так, ви розумієте, що? Я просто в шоці. Колись давня е, з Греції прийшла ота е, цікава традиція зображення Богородиці. Мали бути великі очі, вузенький ніс, малесенькі губки і таке завужене обличчя. Таке. Вже значно пізніше, вісімнадцяте, початок дев'ятнадцятого сторіччя, це вже пішло зображення Богородиці, художник малював з найгарнішою жінкою в світі.
Розумієте, то йому сподобалась та жінка, а це вже було гарне, кругле українське обличчя, великі очі, великі повні губи. Тобто дійсно реалістична жінка, та Богородиця, та фантастично гарна жінка, яка живе серед нас. У Біласа точно таке саме у двадцятому сторіччі. І таке враження, що чотири століття між цими двома роботами, так якби його, їх абсолютно не було.
Так як між ними не було б цих.
Настільки це геніально. Та взагалі наша українська культура – це суцільна геніальність.
Ні, якщо ми візьмемося за культуру, якщо вона піде в маси, то
Знаєте, поляки чим себе підняли? Це вже не, не, не